Смачно тут! Сьогодні ми приготуємо американські панкейки. Це щось схоже на оладки, лише не треба додавати олію під час смаження. Цей рецепт унікальний тим, що не потрібно довго збивати білки, все ретельно замішувати, все просто, легко, проте не менш смачно. Що ж, для цього нам потрібне борошно, яйце, кефір, цукор, олія та сода. Зрештою, усі інгредієнти як для оладок. Перш за все всипаємо цукор. Якщо ви любите більш солодке – 3 ложки, менш солодке – 2, тобто це залежить від ваших вподобань. Приблизно 50 грамів я даю. І сюди ж збиваємо одне яйце. Та замішуємо. В принципі, можна це замішати вінчиком, а можна міксером, це вже як вам зручніше. Міксером буде трішки швидше. До збитих яєць додаємо одну склянку кефіру. У мене це кисле молоко, можете замінити кефіром, як вам зручно. І ось так трішки перемішуємо. Сюди ж всипаємо пів чайної ложки соди. Сюди також можна додати ванільний цукор або ж якусь есенцію для того, аби перебити запах соди, який може вчуватися. Я ось так даю ванільну есенцію трішечки і перемішуємо. Поетапно додаємо 150 грамів просіяного борошна. І в кінці ще вливаємо 2 столові ложки олії. Та перемішуємо. Густина тіста повинна бути трішечки рідша, ніж на оладки, проте все-таки густіше, ніж на звичайні налиснички млинці. Смачно тут! Смажимо панкейки на середньому вогні, без додавання олії на сковорідку. Розміри панкейків можете змінювати за власним вподобанням, але традиційно американські панкейки є великими. Ось подивіться, як гарно бульбашки наростають під час смаження. Коли їх стане вже дуже багато, тоді ми будемо його перевертати. Подивіться, який він гарний, великий, золотистий, ну просто сонечко. Якщо ви готуєте панкейки для дітей, можна спробувати зробити їх у формі ведмедика. Для цього не потрібно спеціальної форми, лише робимо круг, а потім вушка. Я буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки та загалом за підтримку нашого каналу. Ось так. Смачно тут! Ви лише погляньте, яка симпатична гірка панкейків у мене вийшла. Вони пухкенькі, пружні, ось подивіться. Такими традиційними вони і мають бути. Ви їх можете смакувати із варенням, сметанкою, кленовим сиропом, як це традиційно роблять американці, чи з медом. Смачного!